Хочу поділитися з вами своїм способом справлятися з негативними переживаннями. І найскладніше тут помітити ці негативні переживання і себе у них. А далі задати собі три простих запитання і дати чесну відповідь на них. Перше запитання: що я зараз відчуваю? Ну, наприклад, я зараз відчуваю злість. Друге запитання: що я хочу відчувати замість цього? І відповідь може бути такою: менше злості або хочу спокій відчувати. І тоді третє запитання: що я зараз можу зробити для того, щоб відчувати менше злості? І відповідаємо собі чесно. Це може бути, наприклад, я можу випити склянку чаю, я можу зателефонувати другові, я можу увімкнути приємну музику чи вийти на прогулянку. Це може бути будь-що, що допоможе вам трошки заспокоїтися. Практикуйте! Головне тут практикувати.